Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 вересня та 1 жовтня 2025 року. Сьогодні, 30 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Перехід місяця з першої у другу фазу завершиться в 15 годині дня. Тому після 15 години висаджуємо цибулини весняних квітів, сіємо насіння сидератів, зелених культур, нарізаємо та укорінюємо живці рослин, висаджуємо саджанці садових рослин, пересаджуємо кімнатні рослини. Всю добу будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. 30 вересня сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти, овочів, плодів та кавунів. Завтра, 1 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 22 години 52 хвилини вечора. З 18 години 36 хвилин і до 22:52 це час місяця без курсу. Тому тільки до 17:30 можемо продовжувати висаджувати цибулини весняних квітів, сіємо насіння сидератів, зелених культур, нарізаємо та укорінюємо живці рослин, висаджуємо саджанці садових рослин, пересаджуємо кімнатні рослини. Тільки до 17:30 будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції. До речі, виключення з правил нарізка та укорінення живців рослин. Тільки нарізаємо стільки живців, скільки необхідно для укорінення. І більше ні-ні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 жовтня сприятливий час для різних заготівель. Квашення ж капусти, овочів, плодів необхідно завершити до 18 години вечора. Важливо для здоров'я на 30 вересня та 1 жовтня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Козоріг. Дуже вразливий жовчний міхур. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування каву, шоколад, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та алкоголь. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із пісного м'яса, із відварених яєць, в макаронні вироби нарешті можна готувати. Дуже корисні молочні, кисломолочні продукти. З доступних свіжих та варених овочів готуємо будь-які салати і страви. Їмо ягоди, фрукти. До речі, додаємо до страв вітаміну зелень, вона ще є.
І дуже корисні різні горіхи в ці дні. П'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами надіємося зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!